Преображення Господнє. І взяв Господь Бог з собою учнів Петра, Якова і Івана, і пішов на гору, і преобразився перед ними. Зверніть увагу, не всіх учнів взяв. Взяв Петра, якого поставив потім верховним апостолом, Якова, який був єпископом Єрусалиму, і Івана, якого любив, якби показуючи особливі якості людини, які Господь Бог собі вподобав. І Він вибирає оцих людей, щоб перед ними преобразитися, показати свою божественну природу. Бо вони бачили Ісуса, який показав приклад як досконалої людини, який проявляє любов, милосердя, всім помагає, оздоровляє, годує хлібом 5000 народу 5 хлібами. А тут на преображення ми бачимо Ісуса, який преображається перед нами. Що роблять учні? Вони налякалися. А потім кажуть: Господи, давай ми тобі зробимо тут 3 намети, тобі, для Ілії і для Мойсея, тому що добре нам тут. І я собі думаю, але ж Христос, потім Мойсей і Ілля також не просто так були вибрані, бо Мойсей – це той, що приніс заповіді Божі із неба. Ілля – то той, який був взятий на небо. І Ісус перед ними преображається. Тобто показує своє божество і показує, іменно побачивши Мойсея і побачивши Ілью живими, і вони бачать, що вони з ним спілкуються, вони їм з'явилися, і вони побачили, що йде справа із тими, хто є живі. Не вмерли давно колись, а вони живі. І вони спілкуються. Преображення Господнє дає нам можливість перемінитися і нам. Господь Бог, будучи з ними, перебуваючи з ними, практично постійно, вони ж разом і ходили, і проповідували, і відпочивали, і молилися, як нас тепер модно казати, 24/7. Так же само Христос був постійно з ними, і вони вже до Нього привикли. І Господь Бог якраз, щоб не було отої такої буденності, привички, Він перед ними преображається.
Ми кожної неділі ходимо до церкви. Ну, це ті чемні, що ходять кожної неділі. І ми до церкви також привикаємо. Ми привикаємо до свого священника. Ми його пізнаємо, ми вже його знаємо, він вже наш друг майже. Ми слухаємо службу Божу, ми знаємо, де стати, де сісти, ми привикаємо. Свято Преображення дає нам можливість, щоб ми, приходячи до церкви, були присутніми, преображені Божому, коли Господь Бог нам кожен раз відкривається по-новому, відкривається по-Божому, показує своє божество, свою божественну природу. І кожен раз, коли йдете до церкви, скажіть: Господи Боже, сьогодні я готовий, щоб Ти передо мною преобразився. Преобразився передо мною і мене преобразив, перемінив, показав мою другу сторону, мою божественну сторону, яка є дуже замаскована за мою людську природу. Бо тому що людина, вона дуже скоро пристосовується. Так, дорогі мої, як ми пристосовуємося до повітряних тривог, так як ми пристосувалися до війни, так як ми пристосувалися до всіх тих труднощів, пов'язаних з війною. Ми люди, і Господь Бог враховує нашу людську природу. Тому Він перед нами і преобразився. Він скаже, яка би не була ваше життя буденним, не забувайте, я серед вас. Я перед вами постійно преображаюся, перемінююся і показую вам божественну природу. І сьогодні оце свято преображення Господь Бог хоче перемінити кожного із вас. Кожного із вас, який сьогодні прийшов до Бога на той запрошений божественний бенкет, де Господь Бог дає самого себе, приносить себе в жертву і дає нам своє тіло і кров, щоб ми могли причаститися тіла і крові Христової і преобразитися, відновити свою божественну природу.
Ми часто задуже стаємо людяними. Ми задуже часто себе матеріалізуємо і стаємо такими земними, щоб тільки поїсти, одягнутися, якось себе задовольнити чимось і все. Ми забуваємо за свою божественність, за свою частину, яка називається душа, яку також треба кормити, заради якої Господь Бог і преобразився, щоб торкнутися людської душі, щоб вона ожила, стрепенулася, а то часом вона так собі дрімає, десь засне там в кутику, тіло ходить, їсть, спить, спить, їсть, а душа так дрімає десь там в куточку. Свято Преображення – це коли пробуджується душа. Коли душа відкривається до Бога, Бог відкривається до людської душі. Сьогодні Господь Бог нехай торкнеться кожного із вас, пробудить вас, наповнить вас радістю. Господь Бог хоче, щоб ми були щасливі. <clears throat> Господь Бог хоче, щоб ми були обдаровані. Але є умова. Господь Бог хоче бачити крок від нас. І сьогодні Господь Бог побачив від вас крок. Ви прийшли до церкви. Ви прийшли до Бога, щоб освятити оті першоплоди, щоб з тим освяченням понести додому і до своїх близьких, до своїх рідних, до тих людей, які вам дорогі, понести отой дар Божий і поділитися ним. Нехай Господь Бог Всемогутній преобразить кожного із вас, перемінить вас, щоб ви відчули радість земну і радість божественну, щоб ви відчули, що душа ваша ожила і наповнилася радістю, що душа ваша хоче жити і радіти життю. І Господь Бог його наповнює. І це життя буде не просто їсти, спати, а життя в Бозі. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!